Вогонь, лід чи, може, задуха? Що з цього насправді є головною кліматичною загрозою? Давайте розбиратись, адже на кону, можливо, стоїть наше виживання.
От просто уявіть собі таку картину. Один день пекельна спека, плюс 38 градусів, а вже наступного все засипає снігом. Справжня хуртовина. Звучить як сценарій фільму катастрофи, правда? Але ні, це цілком реальна історія, яка сталася в Колорадо у вересні 2020-го. І та раптова заметіль була лише початком. Початком рекордно холодної зими, що забрала сотні життів.
І от саме це підводить нас до головного питання. Такі погодні гойдалки стають все звичнішими по всій планеті. То що ж нас чекає? Вогонь екстремальної спеки чи, може, крижані обійми нового льодовикового періоду? Яка стихія завдасть удару першою?
Ну що ж, почнімо з першого підозрюваного – вогню. І щоб зрозуміти його справжню силу, нам треба зануритись у такий глобальний феномен, як Ель-Ніньо. Що ж це за звір такий? Якщо просто, Ель-Ніньо – це коли величезна ділянка Тихого океану раптом сильно нагрівається. І це запускає таку собі ланцюгову реакцію погодних катаклізмів по всій землі. Саме явище, звісно, існує тисячоліттями, але останнім часом через глобальні зміни клімату воно стає все частішим і, що найгірше, набагато, набагато потужнішим.
Дивіться, як це працює. Зазвичай є такі потужні вітри, пасати, вони ніби здувають теплу воду з поверхні океану від Південної Америки в бік Азії. Але от під час Ель-Ніньо ці вітри раптом слабшають, і вся ця тепла вода повертається назад, до узбережжя Америки, нагріваючи і океан, і атмосферу. Ну а далі той самий глобальний ефект доміно.
І наслідки цього ефекту доміно, вони просто вражають. Наприклад, потужний Ель-Ніньо в кінці 90-х завдав збитків на, тільки вдумайтеся, 5 трильйонів доларів. Це все через повені, посухи, шторми, просто гігантська сума. Вона чудово показує, наскільки руйнівним може бути лише одне таке явище для всієї світової економіки.
Але ж ціна вимірюється не тільки грошима. У 2016 році стався найпотужніший в історії Ель-Ніньо. В Індії він спричинив рекордну посуху і страшний дефіцит питної води. Постраждало 330 мільйонів людей. Це майже все населення Сполучених Штатів. Масштаб людської трагедії, ну, він просто колосальний.
Отже, важливо зрозуміти, Ель-Ніньо – це не просто спекотна погода, це посухи, які буквально спалюють цілі континенти. Це повені, що змивають усе на своєму шляху. Це тисячі й тисячі смертей, як от у 97-98 роках. Це найбільші евакуації в історії, як у Канаді, де 90 тисяч людей були змушені тікати від вогню. Схоже, докази проти вогню дуже і дуже переконливі.
Але, а що як ми дивимося зовсім не туди?
Бо в Ель-Ніньо є сестра-близнючка. Її звати Ла-Нінья, і вона несе з собою абсолютно іншу загрозу.
Ось тут чудово видно різницю. Якщо Ель-Ніньо пасати послаблює, то Ла-Нінья, навпаки, робить їх сильнішими. Вона зганяє теплу воду аж надто далеко, і через це поверхня океану сильно охолоджується. Це, по суті, дві сторони однієї медалі, і обидві несуть руйнування.
І щоб просто відчути силу Ла-Ніньї, подивіться на це число. Мінус 78 градусів за Цельсієм. Це не температура десь на Марсі. Це реальний показник, зафіксований у США. Такий апокаліптичний холод – це і є справжнє обличчя Ла-Ніньї.
І знову ж таки справа не лише в холоді. Ла-Нінья принесла Австралії найстрашніші повені за 60 років, а Європі – найсильнішу посуху за останні півтисячі років. Вона породжує урагани-рекордсмени і навіть таке дивне явище, як морозні землетруси. Це коли земля буквально тріскається від різкого замерзання. Виходить, що лід може бути не менш смертоносним, ніж вогонь.
А тепер найцікавіший парадокс. Саме глобальне потепління може запустити новий льодовиковий період. Як це можливо? Дивіться, льодовики Гренландії тануть, виливаючи в океан неймовірну кількість прісної води. Ця вода розбавляє і сповільнює Гольфстрім, теплу течію, яка, по суті, обігріває Європу. І якщо Гольфстрім зупиниться, то на Європу та Північну Америку чекає справжня кліматична катастрофа і різке похолодання.
Так, схоже, ця битва між вогнем і льодом лише верхівка айсберга. Давайте копнемо ще глибше, поговоримо про загрози геологічного масштабу, які ці температурні гойдалки можуть розбудити.
Щоб просто усвідомити масштаб, погляньте: 11 мільярдів тонн льоду. Стільки розтануло в Гренландії. Не за рік, не за місяць, а за один єдиний день. Цією водою можна заповнити майже 4,5 мільйони олімпійських басейнів. Швидкість танення просто безпрецедентна.
А от нагрівання океану може розбудити ще страшнішу загрозу. Її називають метангідратна рушниця. Справа в тому, що на дні океанів і у вічній мерзлоті законсервовані величезні запаси метану. І якщо океан нагріється достатньо, щоб їх розтопити, цей газ може вивільнитись, це буде як вибух бомби уповільненої дії.
І ця, до речі, не просто якась теорія з фільмів. Саме такий раптовий викид метану вважають причиною найбільшої катастрофи в історії життя на Землі – пермського вимирання. 250 мільйонів років тому воно знищило 90% усіх видів, і кліматологи вже бачать тривожні дзвіночки, що цей процес може повторитися.
Отже, ми розглянули вогонь, лід, навіть метанові бомби. Але що, як усе це лише симптоми? Настав час розкрити справжню, глибинну загрозу.
Давайте поставимо собі питання, а що якщо ці екстремальні температури, і спека, і холод, насправді не є першопричиною? Що якщо вони лише запускають інший, набагато, набагато небезпечніший процес?
Ось вона, відповідь. Задуха. Науковою мовою це називається океанічна аноксія. Це стан, коли океан просто втрачає кисень. І саме це, а не сама по собі температура, було головним убивцею під час більшості масових вимирань в історії нашої планети.
А ось як це працює. Будь-який екстремальний перепад температури, неважливо, нагрівання чи охолодження, вбиває мікроскопічні організми в океані, такі як ціанобактерії та фітопланктон. А саме вони, до речі, виробляють більшу частину кисню і для океану, і для атмосфери. Коли вони гинуть, рівень кисню падає, морські екосистеми колапсують і, зрештою, вмираючий океан перестає виробляти кисню для всієї планети.
І це підводить нас до фінального, мабуть, найважливішого питання. Що ж таки світ із низьким вмістом кисню означатиме для нас, для людства?
Подивіться, як падіння рівня кисню вплине на наше тіло. При 17% це зовсім невелике падіння, почне погіршуватися нічний зір. При 15% з'являться постійні головні болі, запаморочення, а будь-яка фізична робота стане неймовірно складною. Нижче 14% починається так звана зона смерті, з якою добре знайомі альпіністи. Системи організму просто починають відмовляти. А при 6% смерть настає за лічені хвилини.
Отже, повернімось до нашого початкового питання. Можливо, вся ця суперечка про те, що нас погубить вогонь чи лід, насправді хибна. Можливо, обидва ці шляхи ведуть до одного й того ж страшного фіналу – до світу, де найбільшою розкішшю стане звичайний простий вдих.